Наприклад, в мене село, і поруч була німецька колонія. І там в якийсь момент, коли німці вже їхали, і вони дуже це любили, їм дуже подобалося. І вони питали, хто хоче продати. То дуже багато людей просто відпродували заради грошей, а наші сховали, і ще всі казали: "Ай, ти, Ганка, така дурна, <laughs> що чого не продала собі, мала би там щось там". Але не така Ганка була дурна, бо це цінність, яка передалася потім і мені, і вже далі моїм дітям. Ну, це надзвичайно. Я дуже горжуся, мені дуже приємно від цього.
Чесно кажучи, дуже багато разів було моментів, коли ми вже думали продати ті вишиванки, чи десь їх викинути, чи щось. Тому що, ну, для нас це зараз ми розуміємо цінність цього. А раніше це просто був старий одяг, в якому колись ходили. Все нав'язували, що модне, сучасне, воно класне, а це нікому не потрібний одяг був, на жаль, на жаль, так. І кажу,